Хмельничанин Олександр Підгайчук проживає у будинку на вулиці Юрія Руфа. Раніше вона мала назву Чехова. У квітні минулого року мешканці підтримали ідею перейменування вулиці.
Від того всього радянського треба відмовлятися. Ми пишемо нову історію України і маємо називати вулиці назвами наших українських новітніх героїв.
Юрій Руф – це львівський письменник, який погиб в минулому році на захисті України. Тому ми раді, що називають вулиці українськими захисниками.
На захист України відомий поет та видавець Юрій Руф став ще у перший день повномасштабного вторгнення. Батько героя Роман Дадак каже, по-іншому чоловік зробити не міг.
Навіть не попрощався, бо знав, що мама може буде переконувати в іншому. Вже зразу з військкомату товариші за нього поручилися в бригаду короля Данила, і його, звичайно, там взяли. В нього не було такого, що він міг писати про одне, говорити про одне, а робити зовсім інше. Це був його вибір, і я його, звичайно, той вибір підтримую.
У 2015 році Юрій Руф заснував літературний проєкт «Дух нації», писав патріотичні вірші і був відомим серед молоді.
Одинокий потяг на пероні, а хтось, мов серед хвиль стрімкий фрегат. Дорогу різну нам в житті готує доля, комусь веселощів дає, комусь біди. Хтось жив, як жив, а хтось жадає волі. Знайди свій шлях, ступай, крокуй та йди.
Саме за ініціативи депутата Хмельницької міської ради Віталія Підгайчука вулицю Чехова було перейменовано на честь героя Юрія Руфа. Хмельницький – перше місто, яке започаткувало таку ініціативу. Підхопили її жителі Львова, Коломиї та Пустомитів.
Такі одіозні були у нас вулиці Московські, Красноармійські, Краснокозачі. Нещодавно ми так само перейменували вулицю Романа Шухевича, Петлюри, тобто усій пантеон українських героїв, він присутній на наших вулицях, і тільки так і має бути, адже ми маємо виховуватися на наших українських героях, а не на якихось запозичених сусідніх країн і нав'язаних нам, які усіма способами намагалися ліквідувати нашу історію, наших героїв.
Нагадаємо, у Хмельницькому від 2016 року і до сьогодні декомунізували 156 вулиць. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.